Слава Україні! Доброго дня, мене звати Сергій. Хотів би зачитати вам звернення студентської спільноти міста Івано-Франківська до нашого президента. Шановний пане Вікторе Янукович, двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року прес-служба Кабінету міністрів України повідомила про рішення уряду призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Дане рішення ка ем у суперечить закону України про засади внутрішньої та зовнішньої політики, який утверджує один із стратегічних пріоритетів зовнішньої політики нашої держави, а саме забезпечення інтеграції України в європейську спільноту. Студентство розцінило дії уряду як посягання на їхнє європейське майбутнє, де визначальним є верховенство права і повага до основних прав людини, а економічна модель розвитку сприяє високим стандартам життя та соціальній захищеності. Ми, івано-франківські студенти, з усвідомленням загальної ситуації в Україні, у всьому суспільстві та студентських спільнотах, після чотирьох днів і ночей на Вічовому майдані та після вчора